Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і сьогодні ми вам покажемо потужний апарат Smart Geotex G T X R три i Lite. Це нова модель в лінійці R три i медіаплеєрів з Bluetooth пультом. Побудована на чотирьохядерному процесорі підтримкою чотири К Ultra H D і з операційною системою Android десять. Повірте, це більше, ніж просто приставка для телебачення. Це ваш вхід до світу неймовірних розваг і технологій. А тепер давайте розглянемо, які ж переваги цієї приставки. Головними особливостями даної моделі є Bluetooth пульт з функцією голосового пошуку, новий Wi-Fi модуль, що підтримує Wi-Fi шість, а також Bluetooth версії п'ять нуль. Кришталево чисте зображення у нероздільній здатності чотири К Ultra H D, а відео високої чіткості забезпечить прискорювач. Ну, назву краще прочитайте самі. Також додатково в комплектації з приставкою йде кабель підключення, блок живлення, пульт, пара батарейок, гарантійний талон та інструкція. Що є не менш важливим фактором, це пам'ять. два гігабайти оперативної пам'яті та шістнадцять вбудованої. Вони забезпечать достатній об'єм для зберігання та швидкий доступ до ваших улюблених медіафайлів. Виправдовуючи свою назву Lite, ця приставка має компактний та стильний дизайн, який вписується в будь-який інтер'єр. Також одна з причин, чому вам варто купити цю приставку, бо це універсальний пристрій, який дозволить вам насолоджуватися розвагами в будь-який час. Вона забезпечить вам нескінчений доступ до потоку контенту та розваг, роблячи ваш дім справжнім кінотеатром та ігровим центром. Ну що ж, це був короткий огляд приставки Smart Geotex G T X R три i Lite. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.